Що ж, вітаю вас, друзі. <laughs> Да. Досить цікаво розпочинається стартовий матч сьогодення. Тож навіть не встигли ми побачити, хто забиває, от і другий гол. два нуль. Ніше, мати погиніше задоволення від гри. Чорний може бити. І тут на місці вже є Решенко. Тож давайте проходимось по складам команд. А от прогавили забігання у штрафний майданчик Дерев'яники, рахунок стає три нуль. Алексій повертає назад. три в два. Є пасулечка праворуч, і простріл, і Чорний, підставляючи ногу, забиває. чотири нуль. Ну що ж, така е, прислів'я намальовується. Хочеш грай, хочеш не грай, а заб'є тобі Синай. Так і робить Синай. Дерев'яник б'є. На місці Євтушенко, Ільчо у відборі, але ціною фолу відбирають м'яча, тому гол не рахується. Є пас в центр, Ільчо не встигає відгукнутися. Що тут Тепчук? Пробиває Тепчук, який же гол забив в один дотик Марко. Так, фурнітура забиває. Рахунок стає чотири один. Ільчо підробляє собі п'ятою, скидка в центр, Дерев'яник ще на Форостяка, Форостяк піднімає високо м'яча, удар відверто не виходить. От, набирає ходу Тангел, трішечки був поштовх у спину, але впорався Ільтьов, стояв на ногах, Дерев'яник. І от не забивається. Не встигає Тангел підставити ногу. Данеш, подивіться, таким перекатиком наближається. Зрозумів, що далі просто його чекає гострий кут, і Тангел йому не поступається, але все-таки зумів прострілити. І запихнув м'яча у ворота.
Карпенюк. Розуміє команда Синай, що ви знаєте, чотири нуль не така вже й перевага. Воль... Волинський на ударній позиції, але б'є прямо по центру. Чорний не встигає на добивання. Як же самовіддано у підкаті діє Карпенчук. Німець. Волинський розвернувся на крос. Ще пробиває у дальній кут. Ярошенко бажує для своєї команди. Рятує свій колектив. Дерев'яник віддає в центр. Б'є удар по воротам. Самі собі забиває. Ще на Ельтя записує. Б'є Ельтя з дальньої відстані. Досить легка здобич для Ярошенка. України саме в основний час. І міг ще забивати. Дерев'яник і Джон Міліметрон. Трішечки не вистачило.